Реванш ще не відбувся, а Тайсон Ф'юрі вже встиг попасти в скандал, принаймні в українському просторі. В тренувальному таборі цигана помітили вузького, який ще пов'язаний з силовими структурами. Шок? Та ніби як не має бути, адже знайти людину, яка вважала британця високоморальним, котрий перед найбільш важливим поєдинком у своєму житті за цілих вісімдесят мільйонів доларів не піде на все заради перемоги, як на мене, важко. Особливо беручи до уваги його ідеальний бекграунд у вигляді наркотиків, пияцтва, підкупу людей для подачі брехливих показань у суді, допінгу та іншого. Ну тобто це далеко не свята персона, і приділяючи так багато уваги таким безспірно болючим для нас моментам, які тим не менш абсолютно ніяк не впливають на цигана, його думку, ставлення та навіть на нас з вами в цілому і на нашу країну. Черговий болотяник, якого партнери пропустили і в США, і в Європу. Ми втрачаємо головне, що дійсно важливе. Не що він зробив, а чому він це зробив? І відповідь на це питання насправді згладжує все те неприємне, що плаває на поверхні. На душі одразу стає тепло, а губи розходяться в посмішці, адже в Тайсона проблеми. Він банально не може знайти спаринг-партнерів, які могли б підготувати його до українця, через що й готовий до співпраці будь з ким, навіть з вузькими. Спойлер, такий дурник йому точно не допоможе, Усик боксер найвищого гатунку, тому якийсь двадцятидвохрічний довбень з болота не вартий навіть і нігтя українця. Скопіювати стиль Олександра досить рідкий в еру гігантів у хевівейті майже неможливо. Тим не менш, майже не означає, що взагалі. І насправді деякі гарні зміни, а точніше гарного хлопця, одного для реваншу циган все ж знайшов. Парубок хоча й маловідомий, проте вкрай талановитий. Походить з боксерської сім'ї, має ще немало нагород, хай і не в профі, та що найголовніше, його техніка вкрай різноманітна, багата, що дійсно дозволяє йому копіювати Олександра. Але наскільки ця копія може відповідати оригіналу, чому всі інші спаринг-партнери не викликають нічого, окрім знову ж тієї самої посмішки, та чому є набагато кращі варіанти, які не в циганському таборі, в таборі одного з найвеличніших боксерів Британії за думкою багатьох. Мої вітання, мене звати Макс, і це огляд спаринг-партнерів Ф'юрі перед реваншем з українцем. І перемотувати я вам вкрай не рекомендую, адже розібравши їх, ми дізнаємось, в якій зараз ситуації знаходиться циган. Пропоную розпочати ось цього чоловіка, який в профікар'єрі запам'ятався далеко не своєю технікою, а скоріше жагою до горішків. Виходець з Казахстану Жан Кособуцький. Має дев'ятнадцять перемог, вісімнадцять з яких були дострокові, статистика гарна, але нам зараз не до неї. Тим паче опозиція така, що готова була падати без ударів. Нас цікавить техніка, а якщо конкретніше, як вона зможе допомогти британцю в реванші. І тут у вас вже мало би виникнути одне малесеньке питання після цих хайлайтів, яке звучить приблизно так. А в якому місці цей Кособуцький схожий на українця? Спойлер, один критерій все ж дійсно співпадає, він шульга. Все.
Ну тобто сюди можна ще додати, що він б'є руками, як Усик, але не по голові, як Усик. А тому то дійсно все. Окей, якщо без жартів, то в них ще однакова антропометрія, проте з точки зору техніки це повна протилежність українця. Жан представляє себе звичайнісінького панчера, який в повільному темпі навіть розслаблено підходить до суперників, на ближню дистанцію його основну вицілює їхні слабкі місця і заряджає туди досить непогану гармату, чи то одну, чи серії, в основному хуки. Арсенал багатий, таймінги непогані, одним словом, доносити свої удари він вміє, про що свідчать нокаути у перших раундах. Але дідько, це повністю стоячий боксер, який ще й примудряється провалюватись проти таксистів. Його робота ніг нічим не краще, ніж сто тридцятикілограмового китайця, а координація її взагалі гірша, ніж старого Майка. Максимум, з ким його можна порівняти, так це з Гасієвим, і для нього це буде ще дуже гарний комплімент. Проте ніяк не з Усиком. Адже робота ніг – це основа, на якій базується весь стиль українця, не його стійка, не дистанція, а ноги. І навіть якщо все інше схоже, уявімо, що він може скопіювати когось так гарно, як Джим Керрі, має такий талант, то без цього компоненту, без ніг, воно виглядатиме, відчуватиметься та в цілому буде зовсім іншим. Такий боксер, як Жанг, ніколи не замкне цигана біля канатів, не представить для нього небезпеку на дальній, оскільки банально не вміє скорочувати відстань так гарно та, що не менш важливо, швидко, як українець. Ну тобто як груша, яка тримає руки, як Усик, та має майже однакові з ним габарити, це дійсно непоганий варіант, на якому можна відпрацьовувати комбінації по тулубу, просто прямі удари в пах тощо. Але чи таку роль має відпрацьовувати спаринг-партнер, не впевнений. До речі, другий хлопець, канадець Алексіс Баррер, деякі прогалини казаха ніби як закриває. Назвати його стоячим, особливо з такими габаритами, язик не повернеться. Як для ста десяти кілограмів м'язів, що що виглядає він вкрай потужно, парубок досить рухливий. Також Ольга також має аматорський досвід, проте не досвід чемпіона, адже на кваліфікаціях програв французу ледь не з мінусовим рекордом, що демонструє його рівень. І хоча в профі він не знав поразок, вигравав впевнено, виглядав амбіційно, а в бою технічно, все це, як ми вже зрозуміли, пізнається в порівнянні. Опозиція була вкрай жахлива, більшість суперників це ніби просто канадські лісоруби, без жодного досвіду в боксі, і на фоні них, так, він крутий, адже хоча б розуміє, що таке дистанція та як її контролювати. Але зараз трішечки інший рівень, і я знаю, що не всі спаринг-партнери мають бути чемпіонами, але саме зараз вони мають готувати до цього чемпіона. Бути, якщо і не як він, то хоча б робити те, що робить він. Алексіс рухливий, знову ж на фоні таксистів, в той час як проти добре вгодованого маленького француза був стоячим та повільним. Він працює на ногах, але робить це не на постійній основі, зовсім не так, як українець. Не смикає суперника, не змінює позицію під час нападу, не кажучи вже про фірмові заходи, як і не змінює під час захисту. Просто розриває її виключно по прямій. Ніби і контролює дистанцію, що проти менших та стоячих не дуже складно, але не завдяки ногам, а просто габаритам. Боксує на дальній, проте не серійно, не так легко, захист і взагалі ніякий, що, до речі, поєднує його з казахом. І ніяк не допомагає британцю, адже нагадаю, що одна з головних проблем Тайсона – це те, що окрім того аперкоту він так і не зміг нічого донести.
Вибір канадця, на відміну від Кособуцького, в цілому можна якось оправдати, але знову ж більше схоже на те, що циган вибирав по принципу, аби був шульгою. І в цей момент, я думаю, ви вже розумієте, до чого я веду. З такою стійкою в хевівейті далеко не все так добре. Настільки недобре, а вибір настільки малий, що цигану прийшлося взяти в спаринг партнера Вузького, який, до речі, навіть не шульга, а просто боксує в двох варіантах. Коли я шукав матеріал про цього двадцятидвохрічного Дронова, то в мене ледь очі не вилізли на лоб. Чемпіон всього, чого тільки можна. Коли я слухав його реалії, то фантазія в голові намалювала такого собі білого двометрового Мухаммеда Алі, обвішаного нагородами як північнокорейський генерал. Від почутого відверто був шок. Шок, який вже через хвилину змінився посмішкою на все обличчя, після чого виникло питання. А чи не позвав його Тайсон, щоб просто побити? Повільний, стоячий, неатлетичний сто п'ятнадцятикілограмовий лозі з ростом сто дев'яносто сім сантиметрів, який ще навіть не шульга. Боксує як самий звичайнісінький боксер, пропускає від середняків, а що ви зрозуміли, цей суперник виграв по аматорах трохи більше, ніж програв. Причому пропускає ще й у двох стійках. Ну тобто фішка заради фішки. Для чого він це робить, я не знаю, але виглядає так, ніби любить у всіх позах. Одним словом, прямолінійний безперспективний довбень, який вигравав виключно через габарити та вміння тримати. Все ж таким здоровим, мені здається, він був вже і в шістнадцять. Для чого такий Тайсон, ну я взагалі не знаю. Можливо, то як шаолінський монах хоче набити кулаки на чомусь твердому. Можливо, просто хоче підняти моральний дух після поразки. Таке в боксі дійсно є, адже коли тебе б'ють на спарингах, мораль падає нижче плінтуса. В той час, коли ти там як бог, то хоча б вийдеш на бій зарядженим. Я не хочу вішати ярлики, але тут дійсно не потрібна глибока аналітика, щоб побачити його клас. Ну хрін з тим класом, та він просто антонім до слова Усик. Ті самі проблеми, що і в колишніх двох. Вони беруть не технікою, а міцю, якою їх обдарувала природа. Міцю, якою, до речі, був обділений наступний спаринг-партнер Кевін Лерена, що тим не менш не заважає йому бути найкращим серед вище перечислених, як і по досягненням, так і в цілому. Шульга також колись виступав у крузервейті за часів Усика, але до топів все ж не дійшов. Що дивно, адже технічно парубок дійсно виглядає непогано. Має швидкі руки, арсенал дуже схожий до того, що в українця, вміє гарно контрнападати та чудово доносить прямі удари більшим за себе суперникам. Сам Лерена невеликий, навіть менший за Усика, але, як ми бачимо, йому це не заважає. Працює тулубом, вміє змінювати рівні та фейкувати, легкою ціллю ніби не є. Але чомусь в поєдинках навіть проти середняків йому це не допомагає. Причина – він не вміє комбінувати. Ну тобто окремо ніби той самий набір вмінь, що в Усика, але одночасно реалізувати його Кевін не може. Процесору не вистачає потужності і замість одночасності він робить це поетапно. Чому так? Гадаю, просто недостатня кількість годин в залі разом з меншою обдарованістю. Що це в результаті дає Ф'юрі? Ну якщо той скаже йому стій і захищайся як Усик, він це зробить. Якщо він скаже вдар мене як Усик, він це також зробить. Але якщо він попросить побоксувати як Усик, побачене британця розчарує. І це я навіть не говорю про очевидну різницю у виконанні, яка десь ледь відчутна, а десь, як наприклад ноги, вкрай відчутна.
Хоча колись Кевін навіть заходи за передню робив. Ситуація в цілому не надто оптимістична для британця, більшість цих хлопців допомагали йому ще в першому бою, і, як ми бачимо, не дуже успішно. А тому розраховувати, що в цей раз все буде по-іншому, було би неправильно, подумав циган і почав шукати, шукати та шукати хлопців з самих низів, так званого підвального боксу, де зміг викопати один діамант, важливе поповнення під назвою Фернел Ферес. Друзі, перед продовженням відео прошу вас підтримати канал будь-яким зручним для вас методом, хай то лайк, підписка чи коментар, або ж фінансово на Патреоні, де вже вийшов другий випуск ексклюзивної рубрики «Найцікавіше за місяць», абсолютно безкоштовно для всіх. Хлопак, мов той дронов, але американська версія, тому нагороди щось то і значить. П'ятиразовий переможець золотих рукавичок, чемпіон аматорах по версії журналу The Ring і так далі. У любителях має тридцять перемог та лише дві поразки, одна з яких олімпійському чемпіону. В профі вісім нуль. Тренується в залі чемпіона ю еф сі Перейри, часто спарингує з ним і досить успішно. Хоча потрібно розуміти, що той не боксер. Показує вкрай цікаву техніку, як для хевівейту, надзвичайно різноманітну. Фернел ніби вміє все. Видно, що його батько ще з дитинства сина знав, ким той буде. Мав на нього плани. А тому готував ретельно, але ця різноманітність виливається в трохи неякісне виконання. Бокс американця далеко не ідеальний, але не ідеальний не значить не схожий. Боксує в двох стійках, проте краще, як на мене, виходить саме шульгою. Має ідентичну антропометрію, і це лише початок довгого списку під назвою «Знайди відмінність». Фернел дуже схожий на Олександра, він навіть так само любить танцювати, що допомагає йому бути легким та рухливим. Боксує на дальній, змінює позицію після нападу, хлопець точно не стоячий, хоча і часто любить залишитись на місці з ціллю перевірити свій захист. Захист, до речі, відрізняється, адже, як і більшість американців, той полюбляє боксувати з опущеними руками. Проте такий нюанс можна з легкістю виправити. Техніка дозволяє. І сам він розуміє, що на такому далеко не підеш. Швидкий, комбінаційний, що не менш важливо, не забуваємо, як Олександр любить серії, та в цілому дійсно чудовий спаринг-партнер. Знахідка на реванш вкрай потужна. Фізично хлопець хоча й програє українців, але йому й не потрібно боксувати дванадцять раундів у високому темпі. І хоча це не єдиний маленький нюанс, ключове слово в цьому, що маленький. В той час, як все саме важливе для підготовки проти Усика, в нього є. Реванш стає дедалі цікавішим, але у таборі цигана був ще один хлопак, якого чомусь немає на жодних фото. Неймовірний Мосес Ітеума, в народі другий Усик та британський Тайсон, прізвисько, яке він отримав за якість боксу в такому молодому віці. Без жартів Ітеума ніби брат-близнюк Олександра, причому схожість проявляється не тільки в техніці, а й у всіх інших моментах, як і у випадку з Фернелом. Тільки якщо американець різноманітний і може боксувати як Усик, то Мосес боксує як Усик. Але чому ж тоді циган ним не хизується? Це ж неабиякий тиск. Чому його немає на фото зі всіма? Невже Ф'юрі намагався це приховати? Насправді так, але не зовсім. Нещодавнє інтерв'ю Ітеуми дає нам зрозуміти, що він дійсно був в таборі цигана, але не з метою допомогти йому. Його позвали лише заради декількох спарингів. Людською мовою це звучить так.
Британець позвав допомогти, на що той сказав: в мене є свій бій, але я приїду. Приїду не щоб підтягнути тебе до реванша, а щоб провірити свої сили проти тебе. Останнє його пряма цитата. Перчинки цьому ще й додає той факт, що тренер Ітауми – це колишній тренер Ф'юрі, котрому точно було не менш цікаво побачити свого нового лідера проти колишнього. Ви розумієте, що це взагалі означає? До цигана їде дев'ятнадцятирічний хлопак не з ціллю отримати досвід, а з ціллю перевірити, чи може він його вже потягнути. Як на мене, це неабияке приниження екс-чемпіона, ставлення до якого після поразки різко погіршилось. В ньому вже не бачать живу легенду, не бачать щось недосяжне і тим паче не моляться на нього. Бо він минуле, яке потрібно скоріше відправити на пенсію. Тим не менш, цигану пальця в рот не клади, бо відкусить. В реваншах він показує себе краще та й готується, як ми бачимо, не покладаючи рук. А тому вже у наступному відео ми розберемо, яким після цього табору він буде та на що робитиме ставку. Друзі, а вам дякую, що додивились до кінця. Дякую моїм патреонам Джеку, Євгену Гетьманському та всім іншим за фінансову підтримку. І не забувайте найголовніше. Бережіть себе, слава Україні і до зустрічі в наступному випуску.